Ви питали, я відповідаю. Значить, з приводу спрощеного варіанту легалізації, отримання робочої візи, плюси-мінуси роботи на державу. Значить, звісно, що легалізуватися, отримати запрошення на роботу простіше буде, якщо ви будете цікаві державній установі. Є тут і плюси, є мінуси. Але, наприклад, ось я можу вам так сказати, що в одній з установ потрібен був співробітник протягом півтора місяця вони його шукали, знайшли, він іноземець, протягом 3 місяців він отримав офіційні документи для того, щоб працевлаштуватися, тобто за ним тримали місце, він працевлаштувався і все добре. Звісно, що з комерційними установами, в залежності від форми власності, тут є деякі тонкощі, але ще раз кажу, головне, щоб у вас був зацікавлений роботодавець. Всі питання вирішуються. Якщо ви будете цікаві, будуть прийняті відповідні об'єктивні і суб'єктивні використані засоби для того, щоб ви скоріше отримали можливість приступити до виконання службових обов'язків, я скажу так. Більшого, на жаль, не можу сказати, тому що сам юрист.